Вітаю всіх! Тема сьогодні буде про бешиху, і ви почуєте, які ж три основні причини є фундаментом утворення бешихи на ваших ногах. Тому тема важлива, тема актуальна, тому не перемикайте, ставте уподобайки і обов'язково підписуйтесь. Помилкою є те, що багато людей вважають бешиху окремою хворобою. Ні, це завжди ускладнення якоїсь хвороби, яку треба знайти, діагностувати і яку треба лікувати у першу чергу, а потім вже лікувати наслідки бешихи. Дуже популярний є метод народний. Їх дуже багато. Кожен з вас, я думаю, знає якийсь метод для лікування бешихи. Вони корисні, але не завжди вони потрібні. Бешиха – це є інфекція, яка виникає на поверхні шкіри. Всі методи народні, вони мають дію антисептичну і вони так допомагають покращити стан. Але вони не допомагають знайти причину бешихи. А нам треба знати, яка причина, щоб знати, що лікувати, а не тільки використовувати різні народні методи і народні примочки та присипки. Тому не перемикай, ви почуєте, які ж три основні причини є фундаментом для утворення бешихи або рожи на ваших ногах. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь і не забувайте відео поширювати. Це важливо і дасть змогу покращити здоров'я людей у всьому світі. На першому місці бешихи на ногах є цукровий діабет. Саме підвищений цукор дуже часто є головною причиною утворення бешихи. На другому місці це є лімфостаз, який може виникати по багатьом факторам. Ну і на третьому місці, що провокує бешиху, є так само варикозна хвороба або варикоз вен, який є нелікований вчасно, який також веде до лімфостазу. Тому якщо ви будете це знати, ви зможете вчасно виявити зміни, вчасно отримати правильне лікування і не будете займатися непотрібними методами, які дуже часто мають багато побічних ефектів і не дадуть вам максимального одужання. Ставте уподобайки, підписуйтесь, поширюйте і не забувайте коментувати. Це важливо.